Починаємо малята ми на місці танцювати, всі готові. Просто клас. Буде весело у нас. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова, ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова.
З нагоди Дня захисту дітей та Всесвітнього дня дитини ми передаємо естафету закладу дошкільної освіти за числом сорок «Червоні вітрила».